Вітаю, я Олена Трибушна. Ви дивитесь канал «Є питання», на якому сьогодні буде епізод про відчайдушну боротьбу з корупцією. Точніше, не так. Цей епізод буде про те, як ті, хто не можуть побороти корупцію, намагаються її очолити. В неділю я вже писала у себе у Фейсбук і в усіх соцмережах каналу «Є питання» про те, що цього тижня народні депутати провладної фракції збираються закласти міну уповільненої дії під Національне антикорупційне бюро. Якщо спрощено, слуги народу хочуть внести зміни до антикорупційного законодавства, якими вони поміняють умови участі в конкурсі на директора НАБУ. Хоча конкурс формально вже почався. Цим депутати закладають підвалини для зриву конкурсу, а також спрощують процедуру звільнення директора НАБУ і не лише його одного, а керівників усіх антикорупційних органів. Зокрема, нардепи пропонують включити в законодавство норму, яку пару років тому вигадав Арсен Аваков для звільнення Артема Ситника. Хочуть вписати в законодавство, що додатковою підставою для звільнення директора НАБУ може бути притягнення його до відповідальності за адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією. Саме в такий спосіб пов'язані з Аваковим люди свого часу сфабрикували адмінпротокол на першого директора Національного антикорупційного бюро Артема Ситника і на цій підставі намагались усунути його з посади. І саме таку норму хочуть вписати в законодавство слуги народу зараз. І, можливо, в державі, де правоохоронна і судова системи справді працюють, а не виконують забаганки смотрящих з Офісу президента, ця норма і була б доречною. Але в країні, де за дзвінком згори можуть відкрити чи закрити будь-яку справу на будь-кого, ці зміни хочуть ввести саме для того, щоб мати інструмент тиску на керівників антикорупційних органів і можливість в будь-який момент звільнити когось з них, сфабрикувавши справу. Багато нереформованих судів з задоволенням нададуть відповідні валютні послуги замовникам. Найбільший парадокс ситуації в тому, що автор цих антикорупційних новацій – народний депутат «Слуги народу» Андрій Клочко, який сам є фігурантом антикорупційного розслідування. В грудні спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила на нього кримінальну справу за незаконне збагачення. Після того, як журналісти з'ясували, що за 2 роки родичі Клочка обзавелись купою нерухомості, а 70-річна мама в своєму поважному віці стала щасливою власницею Тесли. За 2 роки депутатства сина. Ще раз, народний депутат, проти якого антикорупційні органи ведуть розслідування про незаконне збагачення, переписує закони про антикорупційні органи. Причому в пояснювальній записці він пише, що ці органи, які взялись за нього, неефективні. Я ще раз повторюю те, що писала у вихідні. Якщо у нас таке свято демократії, то давайте поширимо ці нові аморальні норми на всі верстви населення, а не лише на народних депутатів. Нехай тоді підозрювані в зґвалтуваннях і квартирних крадіжках перепишуть кримінальний кодекс. А ті, кого піймали п'яними за кермом, перепишуть правила дорожнього руху. А чо ні, якщо депутатам можна. І друге, про що хочу нагадати, 16 лютого, за тиждень до вторгнення, керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія привселюдно сказав журналістам, що за Теслу і квартири мами Клочка виключать з фракції наступного тижня. Разом з фігурантом іншого скандалу у фракції Олександром Трухіним, который ушел в лес.
І про нього якось несправедливо забули. Він відвідує засідання фракції Трухіна.
Про кого, вибачайте? А що несправедливо? Я ж вам сказав, коли ми вийшли з цього позачергового засідання фракції, що на черговому засіданні фракції його та Кузьміних ми проголосуємо. Ну це, я думаю, в понеділок, коли у нас буде фракція, в понеділок. Так, ми не здавали ще, ми не здавали. Ну, враховуючи те, що зараз інші просто пріоритети, і ну, ми це зробимо обов'язково. Я не знаю, ви завжди питаєте, коли. Ну, я думаю, що наступне.
Ніхто не виключив ні Трухіна з фракції, ні Клочка. Ба більше, замість виключити Клочка, якого підозрюють в незаконному збагаченні, фракція доручила йому переписати антикорупційне законодавство. Сьогодні комітет таки розглядав цей законопроект. Хочу показати вам фрагмент виступу на комітеті народного депутата Романа Лозинського, члена фракції «Голос», одного з небагатьох народних депутатів, які мобілізувались до лав ЗСУ після вторгнення.
Я зараз включаюся з одного з полігонів між бойовими завданнями. Я не буду тут маніпулювати ніякими там пафосними державницькими виразами, але я дуже часто спілкуюся з нашими військовими і не тільки як народний депутат, всі, звісно, це розуміють і знають. І я бачу рівень довіри до народних депутатів, я бачу рівень довіри до парламенту, він супернизький. Чому він супернизький? Тому що дуже багато рішень вони робляться на шкоду. Запущено конкурс на голову Національного агентства, так, НАБУ. І в нас зараз надзвичайно важливо зробити все, щоб не було жодних спекуляцій навколо цього конкурсу, щоб тут все було дуже чітко і дуже тонко пропрацьовано, аби не можна було вважати, що цей конкурс десь підстава для скасування, перегляду рішень, у нас нові норми, давайте переглядати, давайте робити нові конкурси, скасовувати результати попереднього.
Врешті-решт, розголос, який піднявся через цю ситуацію, не змусив «Слуг народу» відмовитись від їх планів. Але найгіршого рішення члени комітету ухвалити не наважились. Запропонований Клочком законопроект в цілому комітет не ухвалив, а вирішив прийняти його за основу і допрацювати. Це не ідеальне рішення, але воно означає, що ситуацію ще можна спробувати врятувати. Ще покажу вам, як проголосував навіть за таке рішення той самий Роман Лозинський. Це було красномовно.
Лозинський Роман Михайлович.
Бачите, пане голово, у мене тут пристрій, який вимірює великі помилки. Він зараз зашкалює. Я голосую проти.
Ярослав Юрчишин, перший заступник голови антикорупційного комітету Верховної Ради, який, на мою думку, мав би бути профільним в питаннях антикорупційного законодавства, пояснить нам, що означає ухвалене сьогодні комітетом рішення і які наслідки воно буде мати.
Привіт. Відбулося сьогодні це засідання комітету, де розглядали цей скандальний законопроект Клочка. Я так зрозуміла, його ухвалили не в найгіршому варіанті, який міг бути, але все одно це створює якусь невизначеність, яка може створювати ризики для НАБУ. Поясни, будь ласка, що вони там ухвалили і чим це може загрожувати.
Ну, вже сама його наявність – це ризик конкурсу, бо окрім того, що ми вже говорили, це підкладання мін як до проведення конкурсу, зміна правил в процесі самого конкурсу, та це вже підстава для потенційних учасників піти в суд і говорити, що, ну, от бачите, політично мінялися правила в процесі, а відповідно когось вели. Відповідно, конкурс не був незалежним, не було рівності, не було змагальності, тому просимо скасувати результати як такі. Ну і знаючи українські суди, особливо там за належної мотивації, досі цю справу буде розглядати ще досі не ліквідований з невідкладної ініціативи президента окружний адміністративний суд. Тому це вже перша проблема. Друга проблема – це підстава для звільнення будь-якого директора будь-якого антикорупційного органу, не тільки НАБУ, НАЗК, САП і тому подібне, за наявності адміністративного рішення в корупційній справі. Ну, тобто поліція там сфальсифікувала якийсь протокол, от, а суд його погодив, і це підстава для звільнення. Це те, що було. <laughs> Але, ну, якби, апетит приходить під час їжі, і тому прямо на комітеті з голосу було запропоновано ще дві зміни. Перша зміна – це так звана зміна антирябошапка. Заборонити прийняти участь в конкурсі всім, хто залишив країну під час розгортання повномасштабної агресії Росії і більше ніж на 30 днів. От, тобто і перебував за кордоном на 30 днів. Ну, насправді це продається представникам більшості, як от ми так не допустимо Руслана Рябошапку власне, до конкурсу. От, ну, по-перше, я не чув, щоб Рябошапка в принципі якби планував подаватися, особливо після справи Антоненка, тобто справи Павла Шеремети, де важко сказати, що прокуратура виступала політично нейтрально, і те, що у результаті ну, фактично недоведених фактів троє людей перебувало довший час у в'язниці, ну, якби я думаю, що це достатня підстава, щоб в принципі не подаватися на жодний публічний конкурс, бо навряд чи мати шанси в них активно прийняти участь. Але насправді Антирябошапківська правка прикриває іншу, теж негативну, правку, яка знімає вимогу те, щоб кандидат 2 роки до конкурсу не мав стосунку до жодної політичної партії, не був партійним. І цю зміну міняють на те, що на час конкурсу не є партійним. Відповідно, всі слуги народу, представники опозиційної платформи «За життя», «Голосу», ЄС, зараз же ну, тобто написавши заяву, виходжу з партії, от, та, маючи юридичні передумови, інші передумови можуть подаватися на конкурс. Ну, там, навскидку, там, Йонушас, Неклюдов, Павлюк, та, можуть легко подаватися, от, ну і приймати активну участь в конкурсі. Навіщо це потрібно? Ну, виглядає так, що вже є конкретна людина, поки що зараз я ще з'ясовую, хто це. От, але ну, думаю, що найближчим часом, якщо і далі будуть просто пхати цільово конкретну людину, як це було свого часу по САПу і по Костіну, от, то прізвище це доведеться озвучити. З хорошого, комітет не повівся на стинання Банкової прийняти за основу і в цілому. От, тобто би завтра ми би вже мали змінені, ну там завтра, післязавтра, коли там буде наступне засідання, так, от, мали би вже змінені правила, от, ну і фактично мали би точно величезне нерозуміння з боку Європейського Союзу та інших міжнародних партнерів, от, чого це ми знижуємо вимоги до аполітичності в процесі війни. Ну, для них це просто символ того, що хочеться поставити свою людину, а чому? Ну, опять-таки, тобто там приходить матеріально-технічна допомога, десь влада її використовує за призначенням, а десь не за призначенням. Ну, і щоб от людина не дивилася в сторону, де не за призначенням. Та? От, а це, ну, дуже критично для наших міжнародних партнерів, тому цей закон, в принципі, не варто приймати. Нема потреби зараз вдосконалювати конкурс НАБУ. Все і так дуже і дуже добре виписано. Єдина мета – це ведеться свій, от, і під свого правила, ну як це, джентльмени, коли не можуть виграти по правилах, то вони змінюють правила. Ну от в нас це переважно відбувається так. Та, по САПу не вдалося поставити свою людину, давайте поставимо хоча б на НАБУ.
Тобто вони спеціально прописують цю норму, прибирають з діючого законодавства ту норму, що 2 роки людина не має бути членом, учасником ніякої політичної партії, політичної сили, а тепер вони під конкурс ухвалюють рішення, що, ну, типу, цілком могла бути така людина членом партії. А вони якось це пояснюють? Їм же ставили питання, а в чому сенс такої правки, чи їм не треба нічого пояснювати?
Ну, ми питалися в представників «Слуг народу». Каже, вам нічого не муляє? Вони кажуть, ну так нічого ж не міняється, так буде безпартійний, так буде безпартійний. Каже, ну ви трошки не про то. От, просто я так розумію, що більшості тим, хто голосував на засіданні, от, і ті, хто, скоріш за все, будуть голосувати в залі, їм вже якби представили людину, яка має зайняти цю посаду в результаті незалежного конкурсу. Але тут величезна проблема. Конкурсна комісія, вона незалежна. І справді незалежна. Тобто троє представників, рекомендовані міжнародними партнерами, мають вирішальний голос. І, скоріш за все, просто ця людина не прийде, навіть незважаючи на те, що під неї змінили законодавство. І нам, скоріш за все, доведеться стати свідками конкурсу на САП номер 2, коли своя людина не проходить, от, і починається блокування і тому подібне.
І вони почнуть блокувати, саботувати.
Тут якби менший ризик, кладучи руку на серце, стосовно самої діяльності НАБУ, бо Гізо Углава, перший заступник, має всі повноваження зараз, виконуючи обов'язки директора НАБУ. В САП такої можливості немає, бо переважно більшість повноважень переходять на генерального прокурора як формального керівника. От. <laughs> Але з іншого боку, я не розумію, як це пояснювати нашим міжнародним партнерам, які постійно кажуть, що для нас антикорупційна інфраструктура – це гарантія цільового використання допомоги, яку ми вам надаємо. І, відповідно, символом того, що не все там так добре, є не створення тисячі комісій, які за цим слідкують, чи ще щось, а є те, що ви починаєте атакувати конкурси по призначенню <laughs> керівників цих органів. Ну і от якби скільки билися, майже 2 роки тривав конкурс на посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Реально, навіть надання нам кандидатства в Європейський Союз знову прописали: друзі, заверште, будь ласка, вже цей конкурс. Лише після цього вдалося його завершити. Ну, і зараз ми бачимо, що так ту саму ситуацію по НАБУ. Ну, якби це вже навіть не біг по граблях, це от там стрибок на граблі просто з третього поверху, щоб не вдарило, так вдарило добре. Єдине пояснення чому? Ну, насправді, на жаль, вже величезна кількість членів владної команди самі мають проблеми з законом в сфері корупції. От, ну, тут важко не згадати людину, яка стала співавтором цього непотрібного законопроекту, тобто головним автором цього законопроекту, єдиним автором пан Клочко, керівник непрофільного комітету, який розглядав цей закон, от, по якому є кримінальне провадження стосовно незаконного збагачення його родичів з моменту, як він став депутатом Верховної Ради.
Ну, це взагалі якась така, знаєш, ситуація абсурдна, коли людина підозрювана в корупції, офіційно САП нею займається розслідуванням, вона переписує антикорупційне законодавство. Там слуг народу це взагалі сходиться <laughs> одне з другим в ціле.
Ну, як бачимо, долучення до влади, воно трошки викривляє картинку Всесвіту. Та? Тобто так виглядає, що їм з цим норм. Ну і тим же самим прогресивним, які от постійно говорили, там, пам'ятаю, включалися в оці всі акції «Save НАБУ», критикували попередню владу, що як це ви за день змінюєте закон про прокуратуру, забираючи вимогу юридичної освіти в прокурора і призначаєте Юрія Луценка, тепер sorry, але йдуть тим самим шляхом. Так? Ну, не за день, слава Богу, але намагаються зміняти закон спеціально під те, щоб провести когось зі своїх. Ну, друзі, ну, якби шукайте, в країні дуже велика кількість юристів, які справді слідчих, прокурорів, так, вже тих самих працівників Національного антикорупційного бюро. Знайдіть найкращого. Чому тільки свого? Ну, там, вам же потрібна людина, яку не соромно показати суспільству, в першу чергу і міжнародним партнерам. Звісно, якщо не ціль поставити свого, щоби покривати свої ж схематози. Ну, але так виглядає, що там Татарову, Клочку, от, ну, багатьом іншим, та не цікаво професійність, а цікаво те, щоб ця людина по дзвінку з Банкової не відкривала, гальмувала певні справи, як це, на жаль, у нас часто відбувається з Офісом Генерального прокурора, ДБР чи іншими, іншими органами, де немає якісної конкурсної процедури.
Ну, щоб розставити всі крапки над «і», це ж не власна ініціатива Клочка, який просто хоче захистити свою дупу від антикорупційних органів, правильно? І, ну, можна було б так думати, якби це все не супроводжувалось таким, ну, публічним, ну, просто хвилею лайна, яке ллється на ту саму фракцію «Слуга народу», яка оце все виробляє. Правильно? Вони б на це не пішли. І дали б по рукам Клочку, якби вони <laughs> самі цього не хотіли. Я про це.
Під сьогоднішній комітет Офіс президента персонально збирав членів комітету. Там зараз йде конфлікт. Навіть самі члени комітету дуже незадоволені Клочком, їм неприємно, що ними керує, ну, такого рівня людина, і попереднє засідання просто зірвали. От, і навіть нам окремі члени комітету, як, наприклад, Іван Юнаков казав, та ніхто не зберуться ж, ну, якби збиратися під таке абсурдне рішення, та ще й ініційоване ким людиною, якій зараз комітет висловлює обструкцію, Тобто, та ні, ніколи. Але буквально <laughs> в неділю ввечері, після обдзвону, нам вже окремі члени комітету сказали, будуть голоси, всіх збирають в обов'язковому порядку. Тому відповідь на питання ні, це точно не Клочко. Вуха Татарова, а ну, тут, на жаль, слеш Єрмака, бо сам, власне, Татаров не мав би таких повноважень зібрати цілий комітет суто під свої потреби. Тому це санкціоновано Єрмаком, і про це треба відверто говорити.